Вправи на ротацію грудного відділу. Це ключові вправи для покращення рухливості хребта та відновлення обсягу ротації у верхній частині спини, де у більшості людей є обмеження. У першому варіанті ми протягуємо руку під тулуб. Головне тут не просто повернутися та лягти на бік, а спробувати поглянути вгору. Це дозволяє включити саме грудний відділ, а не лише плечі. У другому варіанті рух у зворотньому напрямку: ми піднімаємо руку вгору до стелі, відкриваючи грудну клітку і ускладнюючи ротацію. Далі ми можемо додати еластичну стрічку до першого варіанту. Це створює опір і допомагає не просто провалюватись у кінець амплітуди, а активно контролювати її. І нарешті варіант з опором в обидві боки. Така прогресія вчить хребет активно і симетрично обертатись, формуючи контроль та силу у всьому діапазоні ротації.